Вітаю! Сьогодні в цьому відео я розкажу, як перевірити, чи прив'язані теми до уроків і як прив'язати, якщо такі не прив'язані. Зараз ми знаходимося на першій сторінці, яка з'являється, щойно ми заходимо в електронний журнал «Єдина школа», це сторінка розкладу. Якщо ви звернули увагу, то в моєму розкладі деякі уроки мають назву тем. Бачимо, да? Понеділок весь має назву тем. У вівторок геометрія одинадцять А не має теми записаний, десята А геометрія, дев'ята А немає. В середу п'ятий Г математика теж немає теми. Ну от зайду в п'ятий Г, подивимось, чому і як це виглядає. Значить, подивіться, будь ласка, перше і друге травня зверху є зелена рисочка, яка показує мені про те, що тема прив'язана до цього уроку. третє, четверте і п'яте травня зверху підсвічено червоною рисочкою, що означає, що тема не прив'язана. Я натискаю на саму цю дату і обираю. Ну, по-перше, тут тип уроку можна обрати, але зараз не про це. Тема. У мене є тема і є тема уроку. Спочатку я обираю тему, за якою потім буде, до якої потім буде прив'язана тематична оцінка за цей урок. Тобто, наче назву розділу обираю. В даному випадку в мене відсотки. Обрала відсотки. Далі я маю обрати тему конкретно цього уроку третього травня. Значить, в мене тут буде тема сто сорок два, знаходження числа за відомим значенням його відсотків. Обрала. Натискаю хрестик, таким чином, подивіться, в мене підсвітилось вже зеленим, тобто це означає, що мій урок прив'яза, моя тема прив'язалась вже, назва теми до цієї дати. Подивимось, як це виглядає в журналі. Подивіться, середа, другий урок п'ятий Г, вже з'явилась назва теми. А, є інший спосіб, як це зробити швидше, особливо, якщо вам треба багато уроків прив'язати. Ми заходимо в меню, біля слова «розклад» є три рисочки в лівому верхньому куточку. Заходимо в журнал вчителя, обираємо предмет, обираємо клас і заходимо в зміст уроків. Це там, де були ваші календарні плани, верніше, де вони знаходяться. В календарному плані у вас має до кожної, до кожного е, уроку бути прив'язана дата, отут в, лівій, в лівому стовпчику. До речі, можна перевірити, чи до всіх уроків ви прив'язали дати. Тут же ви можете відредагувати, але зараз не про це. Зараз прив'язуємо тему. Доходжу до останнього рядочка, де в мене вже не прив'язані уроки, я просто дивлюся, де в мене немає дат. Ось, подивіться, третє травня щойно ми з вами приєднали. Ну, я приєднала. Ось оцю, ця тема сто сорок друга. Далі сто сорок третю тему я приєдную до четвертого травня.
Додати урок натиснула, приєднала п'яте травня до сто сорок четвертого уроку. Подивимось в наш розклад, повертаюсь до розкладу, дивіться, четверте травня є тема і п'яте травня є тема. Якщо я зараз зайду в п'ятий Г клас, ви побачите, що всі наші уроки вже підсвічені зеленою рисочкою зверху. На цьому в мене все. Сподіваюсь, це відео було корисним. До зустрічі!